Насправді програмуванням ми займаємось доволі таки давно, а от роботи Bolt Plus у нас з'явились порівняно недавно. Ми їх почали активно впроваджувати в нашу систему освіти.
Інтегрували цю систему Bolt в е, саме предмет інформатики. Діти дуже зацікавлені.
За рахунок використання смартфонів дуже легко адаптується для дітей, і діти миттєво підхоплюють ідею. Головне, у нас є зарядна станція, є набір роботів, і можна вже придумувати оточення.
Функціонал у них дуже широкий, можна кожну сферку підлаштувати під себе.
Головне – бажання викладача, його уява, фантазія і вміння підлаштовуватися під взагалі цю систему.
Коли йде мова з реальними роботами, то дітям більш цікаво, більш наочно вони бачать, як код перетворюється в якусь реальну поведінку роботів.
Це дуже класний варіант побачити одразу результати своїх дій.
Головний плюс цих роботів – їхня портативність та мобільність.
Ми здивувалися, що стільки датчиків і такі можливості є в такому маленькому шарику.
Можна зробити все, що ти придумав, всю свою фантазію реалізувати у робота.
Ми можемо керувати як вручну, так і робити їм програму певну. Ніхто не очікував, що в школі може бути от такі якісь нові технології.
Я би хотів би, щоб у нас були на кожному уроці такі сферки.
Це роботи в нас ще трошечки більше, ніж місяць в нашому закладі, але вже ми їх використовуємо на, майже на повну потужність, але вдосконалюємо і впроваджуємо надалі.
Кожен знайде для себе початок, щоб взагалі порозумітися з новим світом технологій.
Я думаю, не варто боятися технологій, тому що вони входять дуже швидко в наш буденний світ.
Було б доцільно впровадити таку технологію в більшість або усі школи України, тому що вона дійсно вчить дітей, як робити перші кроки в такій складній, але достатньо цікавій сфері, як програмування.